Цілодобовий пункт незламності, який 18 жовтня запрацював у залі очікування залізничного вокзалу міста, може вмістити до 120 людей, розповідає заступник начальника виробничого підрозділу станції Івано-Франківськ Роман Іваницький.
Люди тут можуть зігрітися, відпочити, зарядити свої гаджети, напоїти собак, з собою взяти в дорогу водички, якщо потрібно. На вокзалі є дизель-генераторна установка. В разі, не дай Бог, можливих складніших ситуацій, як бачимо, стоять буржуйки, забезпечені дровами, вугіллям, паливом.
Роман Іваницький каже, що у пункті також є доступ до інтернету, телебачення та стіл з іграшками для дітей. З його слів, за потреби на вокзалі можуть облаштувати пункти і в інших залах. Оксана Романчук чергує у залі очікування. Розповідає, що з моменту відкриття пункту незламності приготувало для людей 17 порцій чаю.
Ну, ми працюємо круглодобово. Уночі у нас приходять поїзди з сполученням до Івано-Франківська, і ми робимо чаї. Тепер на дворі мінусова температура, ну і люди хочуть відпочивати.
Антон Веклич у пункті чекає на подругу. З його слів, облаштовувати такі місця зараз дуже важливо.
Ну, особливо враховуючи те, що зараз сезон такий, що ну, взимку, осінню, щоб люди могли зігрітися, чогось випити теплого.
Олександра Рогович із Коломиї у пункт незламності, каже жінка, прийшла, аби відпочити перед поїздкою у Рівненську область.
Мене приємно це здивувало, що я побачила тут такий пункт. Дякувати Богові і людям, які це зробили. Нам перемоги всім.
Вадим Вінницький каже, що в пункті чекає на автобус. Чоловік розповів, якими послугами тут користується найчастіше.
Інтернет, підзарядка, чай, водичка. Так. Ще нема холоду такого, щоб пити гаряче.
Щодо відкриття інших пунктів незламності в Івано-Франківській області, Суспільне звернулося за коментарем до начальника управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Володимира Стебницького. Утім, він сказав, що коментарі надає лише на прохання прес-служби ОВА. Керівниця управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Ірина Лакіза сказала, що Володимир Стебницький не відповідає на її дзвінки. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.